Так, друзі, кому цікаві такі автомобілі, звертайтесь, можу вам привезти. Вся техніка. <laughs> Достойні апарати, так? Да? Є різні автомобілі на різну ціну. Навіть такий тракторець є.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.